День фермера в умовах воєнного стану став особливим професійним святом, адже фермери дбають про продовольчу безпеку держави, не кажучи вже про експорт і наповнення бюджету. В Україні на державному рівні День фермера дев'ятнадцятого червня вперше відзначили у дві тисячі двадцятому. І нинішнього року, дев'ятнадцятого червня, у приміщення Кагарлицької міської ради запросили групу фермерів нашої громади для пошанування. Їм вручали квіти, подяки Кагарлицької територіальної громади і подарунки. На початку зібрання до присутніх звернувся кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Я хочу вам подякувати від жителів цілому громади, від жителів тих населених пунктів, де ви господарюєте. Дуже багато добрих справ, які нагальні. Я дякую вам за підтримку наших військових. Я теж не можу називати цифри, бо це я сьогодні не маю права, але допомога дуже потужна, кожний по-різному, кожний, у кожного різні можливості. Я знову ж дякую вам за цю добру справу. Я скажу, що ми потужно маємо представництво працівників, сільхозпрацівників в нашій раді. І я знову ж не можу не дякувати за підтримку. В залі є члени виконкому, є депутати е, міської ради, які дійсно допомагають мені утримувати сьогодні ситуацію, утримувати оті наші повноваження, які нам довірила держава, власні і делеговані. Тому і всім, в цьому я також вам дуже вдячний. Що побажати? Я думаю, побажати, ну, наче все є, дощ добре сьогодні, я думаю, вже допомагає вам отримати врожаї. І я впевнений, що він поліпшив ваші майбутні, будемо так говорити, ну, от в майбутньому отримати більші доходи. Якщо це буде, знову ж таки, врегульована ситуація з реалізацією вашої <clears throat> вирощеної продукції. Можна говорити довго. Ви заслуговуєте, щоб ми провели ці заходи на більш високому рівні. Але в умовах війни ми цього зробити не можемо, тому ми будемо чекати, коли наступить перемога, мир, і я впевнений, ми також мріємо разом з вами. Ми потім повернемося до потужних святкувань і Дня фермера, і для Дня працівників сільського господарства. Тому я тільки слова подяки, спасибі вам, міцного здоров'я, успіхів, великих врожаїв, успіхів у вашому бізнесі. Знову ж, всі різні, всі мають різні Ну, банки землі, буду так говорити таким словом, всі мають різні доходи, але всі ви підтримуєте громаду, всі ви працюєте на державу, забезпечуєте продовольчу безпеку держави. Тому спасибі і свято вас.
Хліборобам, які працюють в умовах воєнного часу, було б що розповісти про свою звитяжну працю, коли ціни на продукцію шалено стрибають, і механізаторів можуть мобілізувати в будь-яку мить, і катастрофічно не вистачає як недобрив, так обігових коштів. Заступник міського голови Любов Коваль разом з Олександром Панютою вручали подяки, квіти і подарунки.
За невтомну працю, завзятість, наполегливість, відданість професії, вагомий внесок у розвиток агропромислового виробництва громади та з нагоди Дня фермера. Механізатору фермерського господарства «Широкоступ» Соломченку Максиму Віталійовичу.
Так, Вітаю, тримай свято і отакий подарунок.
Ну, цю подяку також не можу не зачитати повністю. Кагарлицька міська територіальна громада висловлює подяку за невтомну працю з нагоди Дня фермера, відданість професії Кулініченку Григорію Володимировичу.
Так, Григорій, ну, я можу теж багато говорити, я тільки подякую за допомогу і підтримку, не мені, а в цілому тим населеним пунктам, в першу чергу, де ви господарюєте. Спасибі вам. Багато намірів, це так чисто символічно.
дев'ятнадцятого червня було також відзначено фермерів Ігоря Матійчука, Івана Палія, подяка для голови фермерського господарства МАЗ Володимира Мазура, голові товариства «Агрородина ка де Віталію Зеленому, фермеру Олександру Широкоступу. Як очільник Асоціації фермерів громади Олександр Васильович серед іншого сказав, звертаючись до колег.
Ви все робите, щоб держава була забезпечена хлібом, щоб держава була забезпечена продовольством, щоб сплачували вчасно податки, про те, що говорив Олександр Олексійович, бо саме від цих податків платиться і заробітна плата, і тому лікарю, вчителю, то і всій соціальній сфері, ну і все, що працює в громаді, бо саме від цих надходжень забезпечується нормальна життєдіяльність громади. Так як і Олександр Олексійович і зазначив, що фермер не відвертається, він, він розуміє, що не тільки він живе питаннями власними і питаннями господарства, він живе в цілому питаннями громади. Допомагаєте воїнам, багато фермерів пішло саме захищати нашу державу, воювати. І якщо подивишся, бо часто буває викидає там, де саме йдуть бойові дії, ось Харківщина бачив ролик один, тут ось фортифікаційні споруди.
Там орки, а посередині фермер сіє. І воїни самі захоплюються тим фермером і кажуть, як так може бути, тут летять снаряди, а він оприскує, він сіє, він збирає врожай. Ну і так воно і видно, що фермери по всіх селах закривають ці питання, опять же повернусь до того, бо розуміють, що воно частково їхнє, і вони повинні жити цим життям, бо по-другому не може бути. Зі святом вам, найшвидшої вам перемоги, ну і звісно, щоб ціна потроху піднімалася, дощі, щоб були рясні, хоч і кажуть в народі, що не проси дощу, а проси врожаю, але без вологи ж врожай ми всі розуміємо, що не буде. Радий, що ви сьогодні прийшли. Ще раз перемоги, і тоді ми зберемося вже великою нашою фермерською великою родиною і відсвяткуємо по-людськи.
В інших умовах.
Зі святом вас!
Спасибо. Так, Володимир Микола Анатолійович казав,
Серед відзначених був і фермер Микола Лящук, голова фермерського господарства «Люцерна». Досвідчений аграрник, кандидат наук, він вболіває, зокрема, за долю української землі. Його враження з одного із міжнародних семінарів, де виступили литовці.
Литва показала конкретну карту входження України в Є С. І найбільш складним блоком входу це буде наше сільське господарство. Там потрібно десь узгодити близько півтори тисячі питань. Питання перше – це база, що Європа малий і середній бізнес, у нас, в принципі, в основу нашого сільського господарства, якщо вал взяти, який виробляється, це є крупні, великі агрохолдинги. Сьогодні всім світом вони вже признані, що це великі аграрні злочинні угрупування от, в сільському господарстві. В чому злочини? Злочини, перше, це потужна корупція йде через них, а друге, основне страшне, це екологія, яку вони наносять шкоду нашій державі.
У Сполучених Штатах, поділився Микола Федорович, ведуть політику ліквідації агрохолдингів і переводять землекористування на сімейні фермерські господарства. А в Україні? В Україні...
Це не є ринок землі, це шахрайська схема здачі українських територій.
Тож є про що поміркувати українському суспільству і в день свята фермерів. Півсотні питань порядку денного розглянула постійна депутатська комісія Кагарлицької міської ради з питань земельних відносин, екології та природокористування. Вів засідання комісії її ж голова, депутат Олександр Широкоступ. В роботі комісії взяли участь заступник міського голови Іван Сімцов, секретар міської ради Людмила Демиденко, начальниця відділу земельних відносин, екології та сільського господарства Жанна Орел. Старост сіл і землевпорядників, заявників запрошували для розгляду окремих питань.
Передача ділянок у власність для будівництва чи обслуговування вже наявного житла, господарських будівель і споруд, надання земельних ділянок в оренду під сільськогосподарське товарне виробництво для промислових та підприємницьких потреб, для ведення городництва громадянами, надання дозволів на розробку технічної документації із землеустрою. Таким було коло питань, які розглядала земельна комісія вісімнадцятого червня. Свої ухвали і пропозиції всі комісії зазвичай виносять на чергову сесію міської ради, а найближче запланована на двадцять сьоме червня. Деякі питання відкладено для детальнішого вивчення суті проблем і їх розглядатимуть вже на наступному засіданні комісії. Звітувати перед громадою про виконану роботу – обов'язок виборних осіб. Тож тривають звіти старост сіл Кагарлицької громади про їхню діяльність за рік. До вашої уваги такий звіт старости села Сущани Василя Трохименка.
п'ятсот двадцять два жителів села, з яких дев'яносто дітей до вісімнадцяти років, в тому числі четверо дітей-інвалідів. Шість багатодітних сімей, в яких виховується вісімнадцять дітей, двадцять осіб з інвалідністю, сімнадцять сімей учасників АТО та військовослужбовців, сто сорок двоє людей пенсійного віку, в тому числі одинадцять престарілих громадян, які обслуговуються соціальними працівником. На території села проживають, проживали, вірніше, тридцять два внутрішньо переміщені особи. Для забезпечення потреб села діють об'єкти соціальної сфери. Фельдшерський пункт, наїжджає туди Кучеренко, фельдшер, вона приїжджає, в неї є свої дні, на визови виїжджає, вона працює. Так у нас працівника немає, може в кого є, є хата, завжди раді будемо прийняти і поселити. Пересувне поштове відділення зв'язку. На те, на території села працює три магазини, працювало вже два змішаного продажу товарів, які забезпечують жителів села всіма видами товарів, діє тренажерний зал. При сільському будинку культури відкрито було хаб в кінці року. Дівчата плетуть сітки, готували смаколики, окопні свічки, збирали дуже багато чого і відправляли ми хлопцям, теж вдячний їм. Велика робота пророблена і робиться і на сьогоднішній день на постійній основі. Кожен день приходять люди, жертвують своїм часом, своїми силами і плетуть сітки, і так допомагаємо нашому Зе Ес У.
Продовжує свою роботу художня самодіяльність, це наша «Червона калина», гуртки при будинку культури, також і при бібліотеці, відкриті гуртки, вони також працюють сьогодні. По можливості, коли допом-, ну, немає повітряних тривог і вони працюють. Залучають навіть дітей, дівчата залучають плетіння сіток. У вечірній час буває, щоб молодь, не це і молодь залучають дівчата. Так що в нас всі задіяні. За сприянням відділу культури Кагарлицької міської ради відкрито краєзнавчий музей. Це вже запрошую всіх, вже додавалися у нас експонати. Це музей Карпа Дем'яновича Трохименка, відомого нам художника, це лауреат Шевченківської премії, наш житель села. Кажуть, що Міша і родич якийсь. Я як староста села
І працює і по суботам, так?
кожен день.
Музей працює в суботу.
Працює кожен день. Якщо потрібно, і в суботу, і в неділю відкриємо. Було б бажання. Я як староста села, член виконавчого комітету, беру активну участь у засіданнях сесій Кагарлицької міської ради, виконую доручення міського голови, беру участь у засіданнях земельних комісій. Прийом громадян проводжу, ну, вже по середах, а так було кожен день і ввечері, і коли і вночі приходили.
Ви будете проводити і надалі, але офіційний у середу, да, да, да.
Можна я тільки в середу залишу?
Ні, так не вийде.
Будь ласка, так було хорошо. Надається допомога жителям громади щодо адресації заяв різного характеру, пропозиції посадовим особам, пропозицій посадовим особам міської ради та її виконавчого комітету. За звітній період виконавчим комітетом видано довідок різного характеру двісті одинадцять, оформлено субсидій на природній газ та електроенергію двадцять одна справа, допомоги при народженні дитини дві, надано десять послуг з нотаріальних дій, надано одинадцять відповідей різним установам та організаціям, проведено дев'ять справ реєстрації місця проживання з реєстрації місця проживання, зняття місця проживання фінансових осіб, подаються звіти у відділ статистики та реєстр, реєстр виборців, ведеться по господарський облік триста двадцять два домогосподарств, ведеться облік військовослужбовців, ведеться облік учасників АТО, роздаються сповіщення, збираємо документи на призовників. Постійно проводиться робота по благоустрою населеного пункту, впорядкування доріг, вулиць, проводиться За сприянням у прошлому році, за сприяння міськрембудсервісу проведено ямковий ремонт струменевим методом по вулиці Трохименка. Також було проведено щебеневий ремонт двох кусочків вулиць, це вулиця Шевченка і вулиця, вулиця Шкільна. Це нашим фермером Герляндом Романом Степановичем. Він зробив під щебеневу підсипку. Це було два проміж, ну, два, дві дороги. Десь одної було метрів триста, а другої було метрів сто. І він за власний кошт зробив там ремонт, він зробив підсипку щебнем. У зимовий період також і ФОП Герлянд, П С П Герлянд і Агрофорт, вони чистять дороги. Це в мене, як би сказати, у нас у селі як на постійній основі, і навіть буває, Герлянду не потрібно нічого й говорити, він сам виїхав, почистив і заїхав до себе, бо він в селі. З Агрофортом трохи вони поки вже в себе повчищають, трошки затримка, але вони також вчасно приїжджають і розчищають нам дороги. Також вони і задіяні в обкошуванні, е, в обкошуванні і благоустрою по скошуванні бур'янів. Ніколи не відмовляли, завжди відкликаються, приїжджають. І відділом культури у прошлому році було Леонід Степанович Терещенко, це також наш фермер у селі, який завжди відкликається, у нього є екскаватор. Він завжди також відкликається, виїжджає на кладовище, допомагає з порослю, теж ніколи не відмовляв. І з відділом культури в прошлому році були виділені кошти на побілку фасаду. І це було відновлено фасад, від, ну, привели трохи в порядок наш будинок культури. Також дякуємо. Працівниками соціальної сфери за активної підтримки наших жителів проводяться покраска дитячих майданчиків, проведено косметичний ремонт пам'ятника загиблим воїнам у Другій світовій війні. До будинку культури подається безоплатний інтернет. Так, я дякую Кристалу. Вони нам надали безоплатний інтернет в будинок культури, і по сьогоднішній день він працює. Відділ культури тоді закупив обладнання. І до, ще я упустив, до нашого адмінбудівлі е, встановлено відеонагляд також безкоштовно.
«Дружба» призупиняє виступи. Офіційне повідомлення професійного футбольного клубу. Професійний футбольний клуб «Дружба» повідомляє, що головна представницька команда призупиняє виступи в офіційних змаганнях професіоналів на сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого років. П Ф К «Дружба» не є критично важливим для економіки і життєдіяльності населення в цей особливий період і не підпадає під бронювання військовозобов'язаних. Тобто клуб не гарантує футболістам і персоналу подальшу співпрацю на основі контрактів на черговий турнірний рік. Клуб «Дружба» бере вимушену паузу на рік зі збереженням для колективу місця в професійній футбольній лізі України. Клуб запевняє, що не розлучається з народною грою і всіма, хто вірить в дружбу і бажає клубу нових звершень. У найближчий рік клуб зосередить зусилля на дитячо-юнацькому футболі.